Найбільший у серії відкритий ігровий світ, зміна дня і ночі, перегони бездоріжжям, три головні герої, сюжет із кат-сценами та місіями, як у «Форсаж», і така ж багата кастомізація, як у попередній Need for Speed. Хоча цей список виглядає доволі багатонадійно, але Need for Speed Payback в топі фанатів серії, ймовірно, буде десь після Undercover. А чому так, зараз пояснимо, але повірте, справа тут не лише у злощасних лутбоксах.
I win. Don't wanna see me shining, I win. You don't wanna honor my thing, I win. Your girl watching my thing.
Самітна кампанія Need for Speed Payback – це ще одна спроба показати гравцеві повноцінну кіношну історію. Попередня була ще в Need for Speed The Run. Якщо порівнювати з нею, один пролог Payback має більше діалогів, ніж увесь The Run. Взагалі, головні герої дуже люблять балакати. Вони коментують усе, що відбувається на трасі, розмовляють між собою і реагують на радіо, але чи стало краще? Діло в тім, що всі діалоги просто простягнуті кліше, пафосом і наївністю. Втім, якщо на перший погляд усе погано, то насправді це той випадок, коли все настільки тупо, що може принести певне задоволення. І отак виходить, що слухаєш кожний діалог та смієшся час від часу, правда, притуляючи руку до чола. Звісно, не цього ми чекали, і подібна самітна кампанія не робить Need for Speed Payback найкращою в серії. Однак свою роботу історія виконує, і мотивація дійти до кінця є, а також точно зайде підліткам, особливо тим, які вважають фільм Need for Speed найкращим у світі. Трьох головних героїв нам часто подавали як особливість Need for Speed Payback, але на ділі нічого визначного тут немає. На жаль, зміна персонажів відбувається в трьох-чотирьох місіях, а за межами них ця функція взагалі не використовується. Навіть не можна переключитися між героями під час вільних поїздок. І якщо ви вирішили звернути з траси і хочете змінити авто на позашляховик, вам доведеться телепортуватися до гаражу, побачити екран завантаження. Потім увійти в гараж з екраном завантаження, обрати машину, вийти з гаражу з тим же завантаженням і телепортуватися назад, і знову побачити завантаження. Словом, після п'яти таких дій бажання міняти авто зникає зовсім. Інша особливість самітної кампанії – це завдання з постановкою, як у останніх фільмах «Форсаж». Такі завдання дійсно присутні, вони гарно поставлені і в них є взаємодія протагоністів, але недаремно на всіх конференціях показували один і той же епізод.
А все через те, що таких місій є приблизно п'ять на всю гру. З них лише у трьох задіють усіх героїв. А на проходження цього кіношного добра пішло дві-три години з двадцяти однієї, яку я витратив на все проходження. А знаєте, куди пішли інші вісімнадцять? На перегони, звісно, і саме в цих годинах ховаються найбільші проблеми гри. Між великими місіями нам потрібно боротися з бандами, щоб попасти на бандитську гонку. Кожна банда вимагає приблизно п'ять гонок, остання з яких буде з лідером. Такий підхід не новий для серії, однак у Need for Speed Payback його реалізація найбільш простенька. У той час, коли у Most Wanted або Carbon гонка з босом подавалася кльово й ти розумів, що це найважливіший етап, то у Payback це черговий заїзд, під час якого будуть просто йти діалоги. Фізика у Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять отримала багато нарікань, тому що нам давали велику кількість налаштувань, із якими ніхто не хотів бавитися. У Payback, хоч і проходження поворотів далі зведено до дрифту, розробники все ж порізали повзунки до трьох-чотирьох і самі зробили поділ авто на гонки, дрифт, драг і бездоріжжя з правильними налаштуваннями, аби було зручно і приносило задоволення. Але не керуванням єдиним. Левову частку задоволення доставляють і траси. Здебільшого гонки у Need for Speed Payback будуть проходити за межами міста, а це означає багато прямих і плавних поворотів, які своїм виглядом кажуть «дрифтани по мені». І це добре, бо місто вийшло невиразним, і із всіх гонок у ньому можу згадати лише одну хорошу трасу. Однак це стосується гонкових і дрифтових заїздів, які давно вже присутні в серії, а от інше не настільки відполіроване і продумане. У Payback драг зробили як у The Crew, де потрібно мати спеціальну машину, зробити правильний старт, перемикати передачі і самому повертати на поворотах. Вийшло не так драйвово, як у підсерії Underground, але зійде. Однак у Ghost Games ще додумалися впустити драгові машини, які не створені для різких поворотів і на старті піднімаються на задні колеса, у класичну спортивну гонку. Такі гонки ніякого задоволення не приносять, особливо на середньому рівні складності. Пощастило, хоч таких заїздів усього три, і перед їхнім початком можна змінити рівень складності. Гонки бездоріжжям – це взагалі новинка для серії. Не впевнений, що саме цього чекали в Need for Speed, але ці гонки один із найприємніших і в той же час найбільш дратуючих елементів, залежно від етапу гри. На початку позашляхові змагання веселі, вільний простір, прості заноси, багато стрибків, але наприкінці гри, коли швидкості зростають, починається хаос і гра вивалює на тебе всі свої недоліки. Помічаєш, що боти не можуть впоратися із керуванням і майже у кожному повороті врізаються, що на перевалах тобі можуть зарахувати виліт, якщо вийти двома колесами за межі траси, а ще тут починають вилазити циферки, картки і грайнд.
On the street below my window,
При проходженні Need for Speed Payback з'являється відчуття, що поділ на рівні, картки і контейнери додали у гру десь ближче до кінця розробки, бо вони сильно ламають баланс гри. Чи будете грайндити ви чи ні, залежить від рівня складності гри. Тому на легкому проблем може і не бути, але тільки тому, що різниця між рівнями зростатиме повільніше. Я ж проходив на середньому, і вже на другій гонці у мене було дрібне відставання. За гонку ви можете отримати приблизно плюс п'ять рівнів, у той час, коли кожна наступна гонка може збільшуватися по плюс десять. І цей відрив дуже стає помітним уже в кінці гри, коли різниця виходить у шістдесят-дев'яносто рівнів. При цьому, що заїзди на час можна легко пройти навіть із різницею в сто рівнів, однак у гонках нестача потужності буде сильно відчуватися. І цей рівень складності стрибає всю гру. То ти перший із великим відривом, то тебе обженуть прямо перед фінішною прямою. Проблема з картками вилазить тоді, коли ви купуєте нове авто, а це буде необхідно на середньому рівні. З купівлею ніяких проблем не виникає, гра без проблем дозволяє заробити багато валюти, просто йдучи сюжетом, і її достатньо, щоб придбати по дві хороші машини на кожну дисципліну. Однак Payback не дозволяє купувати одразу топові деталі. І в майстернях продаються лише картки, які кращі на три-чотири рівня від стартових. Хоча у цей час вам буде потрібний приріст у сім-вісім на кожну деталь. Але якщо ви купуєте усі кращі деталі, то через десять хвилин будуть ще кращі. І от виходить, що це просто непотрібне та нечесне затягування у гру. Можна ще перегравати заїзди, щоб покращити авто, і гра напряму про це говорить. Друже, якщо в тебе тачка не витягує, їдь у майстерню або проходь заново одні й ті ж перегони. Однак за три повторні заїзди я лише раз отримав одну кращу картку і піднявся на сім рівнів із відставанням шістдесят. Тобто нове авто завжди треба прокачувати спочатку. Що цікаво, повторні заїзди, здається, підтягуються до вашого рівня, і саме в них ви бачите справжній рівень складності, який ви обрали. Хоча зараз є багато невдоволення через лут бокси, але у Need for Speed Payback вони часто допомагають, тому що з них випадає валюта і купони, які важливі для поліпшення авто. Втім, контейнери стануть невеликою проблемою, якщо ви хочете зробити свій тарантас красивим, тому що з них випадають неон, кольори нітро, диму і гудок. До речі, тюнінг авто перейшов прямо з минулого N F S, а тому він такий же захопливий і радує, що є багато готових варіантів від спільноти. Втім, усі спойлери, бампери, дзеркала тощо одразу відкриті не будуть. Їх гра видає лише з проходженням допоміжних завдань у відкритому світі. Ігровий світ у Need for Speed Payback великий і красивий, але його відкритість Ghost Games чомусь не використовують. Для прикладу, просто подорожуючи світом, ви копів не зустрінете. Вони є в окремих завданнях, однак це завжди місія з контрольними точками і лічильником. Та ж ситуація із ігровими стрітрейсерами. З ними можна позмагатися, як у Underground два, але в Payback це знову ж буде тільки заїзд з контрольними точками, ніяк інакше.
З'являється питання, навіщо тоді цей Open World? Насправді виконаний він по мінімуму. В плані додаткових активностей по всій мапі є білборди, які потрібно розбивати. Запчастини до реліквій, як це було у The Crew, додаткові завдання типу найдовший стрибок, максимальна швидкість, дрифт на великому відрізку тощо, але й тут впоралися не дуже. Need for Speed без хорошого саундтреку – це не Need for Speed. Музика – це завжди справа смаку, і оцінити, наскільки O S T хороший у Payback, кожен може сам. У Spotify вже є офіційний плейлист. Однак, що можна сказати точно, пісні дуже влучно передають атмосферу заїзду і взагалі всього, що відбувається на екрані. У цьому всьому радує одна річ. Electronic Arts визнали свою помилку, і Need for Speed Payback вже отримав деякі пом'якшення в плані здобуття валюти та деталей. Однак дисбаланс однаково це не править, а саме у цьому головна проблема гри. Одного хорошого керування замало, і у теперішньому вигляді Need for Speed Payback явно слабша за своїх актуальних конкурентів типу The Crew, Drive Club і особливо Forza Horizon три. А ця серія взагалі ж стала повним замінником N F S. По стилю новинка програє навіть Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять, яка хоч і була схожою на Underground два, але це все одно був N F S, а от про Payback такого вже не скажеш. Будемо сподіватися, що E A зроблять висновки і наступниця зможе показати власне обличчя, бо в протилежному випадку є всі шанси, що N F S спіткає доля Mass Effect. Давайте підписуйтесь на PlayUA і тицяйте вподобайку та на дзвіночок під відео. Поділіться оглядом з друзями і заходьте на наші сторінки у соціальних мережах. До зустрічі!
Begun to realize you're not the one I need.